Містичні скорпіони, доброго вам часу! Як там воно плавається вам і ваші таємниці, що роблять? Давайте подивимось, яким буде червень для вас. Чи він буде позитивним, чи він буде дуже позитивним. Що роблять скорпіони в нас у червні? Сідайте зручно. Зараз запитаємо таро. І так, перше питання в нас буде – це енергія місяця для вас. Так? Друга карта. Ми запитаємо, будь ласка, загадайте якусь ситуацію і як можна її вирішити. Несподіванка. Як проявити любов до себе, позитив, негатив і порада для скорпіонів. Так. Взагалі хтось мені написав в коментарях, і для чого такий розклад. Знаєте, позитивні або негативні розклади є дуже доброю справою, оскільки вони допомагають вам робити аналіз ситуації. В житті не може бути все добре. Якщо ви знайдете таролога, який розказує вам тільки, що все дуже класно, ну то запитайте себе тоді, який урок? Людина не вчиться, якщо в неї все добре. Якщо починаються проблеми, от тоді в людини починається якась активізація певних ресурсів. А якщо в неї все добре, то під лежачий камінь ніяка вода не тече. По-перше, настрій, скільки у вас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів, <laughs> ну ви даєте. Так, скорпіони, справедливість, justice. Що у вас відбувається в червні? Суд. І тут вже кожен отримує, що він хотів. Якщо у вас якісь були спорні справи, то вам прийдеться відповідати. Відповідати перед законом, і кожен отримує, скажімо, по совісті. Тому те, що ви накосячили в минулі дні родини, години, кажу, да? Те, що ви накосячили в якійсь в минулому, от зараз вам прийдеться це розгрібати. Притом сама справедливість, ви бачите, да, кольори червоне і зелене. Червоне – це в нас влада. І зелене – це можливість розвиватися. В принципі, тут меч і терези. Енергія буде пов'язана з тим, щоб ви вирішилися, на якій стороні ви стоїте. Да, ні. Може, в когось суд, розлучення, в когось якісь там інші питання. Але от само питання справедливості, воно буде вас переслідувати. Передивіться, по яким законам ви живете. Ситуація. Ситуація, яку ви загадали, що вам допоможе. Уміряність. Уміряність нам завжди розказує, приведи в порядок своє тіло, дух, душу і все взагалі навколо тебе. Бачите, скільки тут води?
Які чудові карти. Це карта така позитивна, вона розказує, що ти ще їдеш, далі будеш. От для того, щоб вирішити вашу проблему, вам просто потрібно, можливо, ситуацію так відпустити. Відпустити і не рватися в бій, а повільно, повільно. Ота ваша дорожка, якою ви йдете, ви прийдете, там буде все добре в кінці. Але просто прислуховуйтесь до свого внутрішнього голосу і дайте йому місце. Сходіть в храм, побудьте в тиші, але тихенько. І, знаєте, от ця карта від неї якось віє таким от спокоєм. Тому, якщо ви хотіли якось вирішити ситуацію, можете її навіть відпустити. Несподіванка. Отшельник. Отшельник в нас буде літня людина. Давайте подивимося, що є в цій карті. Зависша ситуація. Король кубків. Так. Несподіванкою для вас може стати інше бачення свого внутрішнього світу. У вас взагалі йде така трансформація, от дивіться, справедливість, уміряність. Да? Отшельник, він означає свій внутрішній світ, своє бачення, філософський такий от спокій. Да? По повішеному це інший погляд, і плюс король кубків. Да? Король кубків – це ви. Це може бути як чоловік і жінка. Тобто у вас іде повністю переосмислення вашого внутрішнього світу. З чого ви хочете до цього життя? Так? Що відбувається? Це дуже такий важливий процес. Скорпіони, ви взагалі є такими містичними створіннями, да? А тут от прям такий класний процес трансформації. Я не знаю, що у нас там з планетами робиться, а у вас просто класна трансформація. І ви будете в щось нове виходити. Як проявити любов до себе? Опять-таки, знову вам карти кажуть, слухай свою інтуїцію. Тут, в принципі, да, там в неї закриті очі, да, вона закрита, ця дівчинка чи цей чоловік сидить. Але слухайте свою інтуїцію, свій внутрішній голос. От подивіться, вам просто все каже. Ви знаєте відповідь, так само, як отшельник. Він же прийшов, він на гору піднявся, і в нього от стоїть світло тут, да, ця зірочка, як називають її ще печать Соломона. Тут ви знаєте відповідь на всі питання. В чому буде позитив? Знов старший аркан, сила. Ви зрозумієте контраст, баланс між своїм тваринним, скажімо так, началом, да, і між емоцією і рацією. Ви зможете взяти під контроль свої якісь такі, як можна сказати, От емоційний вибух, да, або інстинкт, ви зможете отого лева в собі приласкати, і ви зможете контролювати свої потреби. Тут от анімус і аніма, да, по цій карті, ви зможете зрозуміти, як керувати своїми інстинктами. І як це буде? Дивіться, по уміряності це буде за допомогою спокою. І оця дівчинка, вона теж, в принципі, випромінює спокій. У вас все буде добре. Що буде в негативі? В негативі по суду вам прийдеться це зробити, вам просто немає куди бігти. От цей процес відбудеться. Може, ті з вас, хто ще не буде готовий це зробити, вони будуть казати, та почекайте ще трошки, ну у вас все. От в негативі іде, що ті, хто не готові, знаєте, ті не перейдуть на новий рівень розвитку. А вам, коли є такий момент, да, давайте будемо змінюватись. От нормальна така ситуація, там чоловік з жінкою живуть, тут раз чоловік десь загуляв, назвемо так. Вона, ну то ти такий поганий, розходимось. Він приходить, ні, вибач, давай поживемо, давай. Через 3 місяці знов те саме. Ну, вибач. І люди живуть в системі, тобто обидва нещасні, він гуляє, вона там його постійно ловить, в неї неврози, дитина бачить, як батьки сваряться. Зміни, тобто розлучення, не відбуваються, всі страждають. Ця карта каже, що вже зміни мають відбутися. Так само на роботі. Ви бачите, що ви страждаєте, чи власник квартири вас постійно якось допікає. І ви не уходите, але от вам по суду вже кажуть, вже все, вже труба, труба вже співає для вас. І ви маєте прийняти нову іпостась, нову. Тобто цей процес вас взагалі кажу, вас ще й додаткові старші аркани, зміни мають бути. І порада. Хорош думати, що все життя погане і вас прям в кінці поб'ють. Ви не будете тим, хто втратив. От ви боїтеся, що прям в тому кінці, да, після цього процесу голову там побили, і ви вийдете з тої сварки, да, якось пораненим. Подивіться, жезли дають ті листочки. Це означає, що життя продовжується. Це не просто палка, там є життя. Процес захисту себе, він є, він відбувається, і це йде вам на користь. Тому, шановні скорпіончики, просто чудовий місяць. Відпишіться, як у вас буде цей процес. Так, наступна в мене оракульна колода. Оракул Святої Землі. Будемо дивитися, яка буде порада скорпіончикам на червень.
Ну, таких трансформацій, вони настільки глибинні. Хто не витримує цю трансформацію, звертайтеся за порадами, шукайте собі якогось гуру-наставника, може психолога, розумієте, який вам допоможе пройти цю фазу, якщо ви вже майже доходите, як то дівчинка созріла, шукайте допомогу. Баланс, тут бачите, вам тут прям кажуть з усіх сторін, ось ваш баланс, ось ваша уміряність, ось ваш суд, ось ці зміни, які мають прийти. Баланс. Чого вам і бажаю, скорпіончики? Будь ласка, відпишіться або під відео, або в приват. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. На все добре!